Як за п'ятнадцять хвилин іспортить ремонт. Зажми грошей на підкладку штор. Хай вони вигорають. Оберіть мікровелюр собі на штори. Візьміть збірку один до півтора, і вони будуть скудненько висіти у тебе на віконечки. Взагалі замов штори в інтернет-магазині. Не прикладай зразки тканин у себе в кімнаті. Не треба бачити, як тканина буде вести себе саме при твоєму освітленні. Не треба дивитися, як тканина буде міняти на просвіт свій колір. Міряй сам, сам обирай тасьму, модель штор і як її пошити. Не консультуйся по карнизам. Краще запропонуй чоловіку поставити його самому. Посварись з ним і отримай карнизи, як я недавно бачила, задом наперед. А краще сама вішай штори і не стягуй її на тасьмі. Все це жарти. І якщо ви хочете отримати ідеально підходящі штори до вашого приміщення, які будуть пошиті по технологіям, які підійдуть саме вашій тканині, звертайтесь в студію штор Комільфо. Фахівці, які мають двадцятирічний досвід, всі ці питання вирішать за вас.